Століттями вони залишаються об'єктом прихованої уваги. Про них є сотні теорій, змов та вигадок. Масони. Хто вони? Що несе за собою це загадкове братство? Яка їх реальна мета у цьому світі? Мене звати Олена Ковальова, і у цьому випуску ви дізнаєтеся, чи існують масони насправді. Масонство є одним з найстаріших у світі світських таємних товариств, яке виникло наприкінці дев'ятнадцятого століття. Протягом багатьох років існує безліч тверджень і теорій змови проти масонства, адже за однією з версій саме вони планують побудувати новий світовий порядок.
Це, мені кажуть, диявольська течія для мічених улюбленців диявола, яким він дає високі статки, точки просвітлення. Але це було на початку. Зараз трішки багато неправдивих слухів, і просто люди як фейково себе зачисляють, купляють такі статуси. Масони. Я бачу, сидить цей чоловік на золоті. Будівництво, достаток. Отак мені показують. Будівництво, достаток, збагачення грошей. І це мала ця лінія бути паралельна, але навіть перекрити релігіозні напрямки. А мені кажуть, що трикутник – це символ багатства. І в Єгипті, коли будували трикутники, так приходило в свідомості форма збагачення. Переходив цей знак постійно через гроші, великий-великий потік. Як дияволу потрібно все більше людей, мітку, багатство. Це найкраще, що я можу дати.
Франція основна, потім Америка, але потім переходить від Америки цей знак на грошах Китай. Слідуючий Китай буде мати цю мітку. Червоні купюри від зеленого кольору. Скоро колір червоний. Найголовніший колір збагачення, колір сили і влади. Ці кольори будуть в пріоритеті. Китай отримає владу. <clears throat> Купюра з'явиться, а зелена купюра буде зникати, перейде до Китаю. Лідерство, організації. Мені кажуть, що це як відток і контроль об'єднання людей найбагатших, най-найбагатших. Вони мають раніше всіх інформацію про війни, і в них є, передається таємна книжка і ключ в Ізраїль. Як прольється ізраїльська кров, то тоді зміна переходить і сідає на трон Китай. Вісім. Цифра вісім. Як два кола. Вони змістяться, зійдуться. Це буде вісім, шість. З двадцять шостого по двадцять вісім. Восьмий рік будуть як тріщина, зміни. Повністю розійдеться вектор. Починаються проблеми в Америці. В Америці.
В них є рукопис, але вона дуже-дуже давня. І тільки там, хто входить, як магнітом тягне, самі люди не розуміють, чому вхожі. Вони отримують колосальний успіх. Це особливі люди. Диявол. Вони ще будуть. Будуть розбіжності, змінення. Дуже багато скритих фактів. Наперед знають, які кроки мають бути. Їхнє завдання – зберегти капітал. Дуже-дуже маленьке коло, збір людей. Інші просто купують собі статус, щоб відчувати, але дійсно основна маса – це мічені дияволом, і в них є великі таємниці, які під великий такий сейф величезний у високому-високому приміщенні мені показують. І там як величезна бібліотека, заховані важливі коди і інформація про перебіг подій на майбутнє.
Чи є масони серед зірок, президентів та відомих людей у світі?
Мені прийшов образ Мадонни. Інші мріють, не кожен. Мадонни була своя місія від диявола – поширити секс, розпусту. Серед зірок іще хтось є. Я його не знаю. Обличчя бачу, світлий. Світловолосий, здається, футболіст. Якась ліга, мені кажуть, ліга. Чемпіонати. Там якось з наркотиками пов'язано. Але най-найголовніші, вони просто так не ходять. У них охоронців багато. І вони відповідають за величезні-величезні статки. Як скоротити населення, розмови були.
Щоб потім продати, обмежити людям доступ до того, що було, щоб потім дорожче продавати.
Угу. А серед президентів є масони?
Тими, хто керує президентами, є. Але вони чітко отримують інформацію і все. Такі публічні люди не мають доступу. За ними люди, які
Україна. Невже масони серед нас?
будуть. Дотичні є. В головному ложі нема.
Всевидяче око чи не найголовніший провокатор теорії змов. Воно зображене на звороті однодоларової купюри С Ш А. Його поява для багатьох людей стала певним доказом того, що саме масони таємно контролюють світ.
Сьогодні, я коли до вас йшла, мені прийшов дух і сказав намалювати цю мітку, щоб я мала право розповідати про неї. Але, в принципі, ця мітка мені наснилася ще з шести років. Тобто те, що я можу бачити і маю право розповідати. Мені показують, що Ванга мала схожу енергію, дар, хоча вона від грошей відрікалась абсолютно, за що потім захворіла. В неї також була сліпота. Ви знаєте, там ці люди характеризувались неймовірними творіннями споруд. Звичайно, людина не могла створювати такі споруди. Малюнки приходили, і ці люди мали дар. Але це протидіяло церква. Тут конфлікт. Церква і масони. Яснобачення, яке заборонялось, церква подавляла, з'їдала відунів, вони тому й називались масонами. Але око – це знак, що там були люди, які дійсно бачили майбутнє і керували, щоб світ мав продовження. Саме яснобаченням. Церква. От я бачу в світлому кольорі, як священник, шукають, ловлять таких людей, масонів, і змушують публічно як визнавати.
Їх допитували про створення, дуже боялись цієї організації. Тому їм багато давали, як щоб закривати їх очі і відкупатися пожертвувань. Церква взростила від жадібності, перейшла той поріг свого демона. Не кожна церква лукава, але ті, що несправжні священники, які вбивали, боротьба між яснобаченням і церквою. А тут увага енергії людей, до кого більше звертаються люди.
Є ще одне твердження, що одним із членів масонів є прибульці, і вони століттями знаходяться серед нас. Невже уряд, використовуючи людей у чорному, приховує секретне інопланетне вторгнення?
Рептилоїди? Ні. Це інший вимір, це демонологія, інший світ, таємні знання, але не рептилоїди. Я не кажу, що не існує інших видів, але в даному випадку це каверт. І може, знаєте, так, щоб людям було легше сприйняти, тому що до сьогоднішнього дня, до останнього дня, люди опираються вірити в те, що дійсно є інший світ, є яснобачення. І саме в Україні ми перевертаємо світ і показуємо,
Як ви гадаєте, кого ви вважаєте масонами? І чи взагалі вірите в їх існування? Напишіть у коментарях. А також напишіть, про яку таємницю хочете почути у наступному випуску. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!